Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн. І я запускаю таймер, щоб ці відео були не дуже довгі. Ми зупинилися в минулій серії, там, де ми зупинилися, і в минулій серії було таке. <laughs> Мені подобається вас байтити. Так, в цей раз я знову звук собі прикручу, зачекайте. Я чомусь, ну, коли в інших якихось програмах працюю, я собі там викручую звук на максимум, бо там це потрібно, от, бо там дуже тихий звук. А в ігрі прям такий звук, що <laughs> гра не шкодує слух гравця. Так, ми не можемо прискоритися, бо нам дуже-дуже важко йти. В минулій серії ми з вами говорили про ці кристали. Оскільки поки я записую, я ще не знаю вашу реакцію, тому що я записую, ну, якби так, декілька серій, які одразу потім викладу. Ну, я думаю, що ті, хто давно на каналі, вони в курсі, що я, як правило, записую декілька серій. Раніше взагалі була така можливість записати прямо на місяць і викласти їх, і зробити такий прям як календар. Зараз у нас тільки силует анонс, календар анонсу зараз немає, тому що зараз не можу прям так записати на цілий місяць. Але по силует анонсу ми визначаємо, які ігри, точніше, ви можете по силуетам здогадатися, які ігри ми проходимо в цьому місяці. Ну, принаймні, я планую, що <laughs> я їх запишу і викладу. От, ну, тому я...
It's time for me to speak up.
Тепер моя черга говорити.
Fellow Forgotlings, I see before me a group with the potential to do anything.
Товариші забувастики, перед собою я бачу тих, хто здатний на багато що.
Difficult times are ahead, sure, but we have overcome difficult times in the past.
Так, нас чекають важкі часи, але спочатку потрібно подолати наше важке минуле.
We will not let Bonku manipulate us into seeing the world through his eyes.
Ми не дозволимо Бонку змусити нас бачити світ, як він бажає.
We are not objects.
Ми не речі, ми не другосортні.
We are not inferior.
Я прошу вас повірити мені, і це не просто слова.
I'm asking you to trust me, and that's not a small thing to ask. But I assure you, I have a plan.
Я запевняю вас, у мене є план, у мене є мрія.
I will leave you for a short while very soon, but I will be back.
Сьогодні я покину вас, але зовсім скоро повернуся.
And if everything
І якщо все піде так, як було задумано, перерва буде не на нашу користь.
well, I'd like you to remember that we have a guest.
Прошу не забувати про нашу гостю. А де він стоїть?
Treat her with respect, just as you would any Forgotlings.
Ставтеся до неї належно, як і до будь-якого іншого забувастика.
Her past actions may cast a long shadow, but I stand by my words when I say that she too is a victim of Bonku.
Можливо, її минуле кидає похмуру тінь на її, але запевняю вас, вона, як і всі ми, стала жертвою діянь Бонку. А де він? А чому я, до речі, сюди не можу піднятись? Чого це? Чого це раптом? Не розумію. То мені прямо обійти тепер треба? Що це таке? Ну там же є сходи. Так а куди мені йти? Я не розумію, куди мені йти для початку. <laughs> Можливо, нам отуди треба, де вогнище? Бо там точно був якийсь прохід, отам далі, куди ми не змогли піднятися, і там ще далі є якась теж дорога. А, ми не можемо взагалі зараз піднятися. Але чому?
Можливо, нам гра немов би забороняє сюди йти? Цікаво. А чому тут ми піднятися можемо, а там ні? Певно, нам не можна аж туди заходити. Бачите, тут не дає піднятися. От я натискаю зараз вгору, і ніц не відбувається. Так, добре. Давайте тоді йдемо вниз, якщо гра нам немов би підказує, що нам потрібно сюди. Ну, чи не підказує, можливо, вона нас заплутує. <laughs> Коротше, давайте спробуємо піти сюди. Зараз тут є щось? Ніц нема. Так, ідемо тоді сюди. Так, я пам'ятаю ще. Літеру І сюди заходимо. О, я вас пам'ятаю, пані... цей, як його? Так, тут щось є. Новий сувенір табом. О, ми нічого поки не пропустили. Любий Ф. На вокзалі до мене досі ставляться добре, і, здається, все йде гладко. Керівник охорони секті добре справляється зі своїми обов'язками. Якби я був повстанцем, то не став би його недооцінювати. Очікую на феєрверк із нетерпінням. Ого, ти диви який. Так, тут ще щось є? Ні, немає. Так, це ми сюди зайшли.
Hello, I'm Quill.
Вітаю, я Перо.
I'll be your master of disguise for the day.
Сьогодні я буду вашим майстром із маскування. Що?
Let's get it on you.
Давайте натягнемо на щось, натягнемо на мене що?
Get what on me? The disguise I made for you.
Маскування, що я зробив для вас?
You can change behind that screen.
Що-що? Маскування? Що таке маскування? Є, та-та-та, тінь, чудова тінь. Ой, я вже знаю, з чого я буду робити наступну нарізку естетики цієї гри. Ти-ти-ти. Ну, це чудово. Та-та-та. Ми будемо птахом, я бачу крила. Я бачу коробку якусь. Господи.
Amazing.
Чудово!
Don't make fun.
Не смійтеся наді мною.
No, it's even better than I imagined.
Ні-ні, що ви, вийшло навіть краще, ніж я очікував, лампа нічого не
Bulb won't suspect a thing.
Really?
запідозрить. Дійсно?
Here's the plan.
План такий.
Bulb has the Arca in his house.
Лампа зберігає арку в себе вдома, звідти її викрадемо.
We're gonna get it back.
How will you do that?
І як ви це зробите?
I will present you to Bulb as the specialist, and when we're in his house, you make sure to keep him busy.
Я представляю вас лампі як експерта, а коли будемо в будинку, ви займете його чимось.
Meanwhile, I open a window so Fig can steal the Arca.
Тим часом я відчиню вікно, щоб Фіг зміг викрасти арку.
Simple.
Все просто. Лампа знатиме, що це я.
Bulb won't recognize me at first glance.
Лампа впізнає мене з першого погляду.
No, he won't.
О, це навряд, повірте мені, він виглядає як коробка для переїзду, ви виглядаєте як коробка для переїзду, яка загубилася на складі.
Trust me, you look just like a moving box who got lost in the warehouse. In fact, you look a lot like my third cousin, but he might recognize your voice, so you'd better not speak.
Взагалі-то ви дуже схожі на мого троюрідного когось там, але по голосу він може вас впізнати, тому краще мовчіть.
How can I control Figgy without speaking?
І як же мені відволікати лампу, якщо я буду мовчати, щось буду ламати, <laughs> мабуть.
Trust me, Bulb will do the talking.
Повірте мені, лампа говоритиме і за вас, вам потрібно тільки кивати і хитати
You just nod and shake your head. Literally.
What if I need to get your attention?
головою, буквально. А якщо мені потрібно буде привернути увагу, тоді махніть рукою і видайте якийсь звук, ну, ми спробуємо.
Then wave. Make some kind of sound. Let's try. Can you nod?
Ви можете кивнути, ніби підтверджуєте мої слова.
Like you're confirming what I say.
А кивнути, качнути головою і помахати.
Ha! Yes!
Охаха, отак, ідеально, дуже переконливо.
Perfect! Very convincing. Now, let's have you shake your head like you're disagreeing.
Тепер похитайте головою, ніби не погоджуєтеся. А, ні, це махаємо.
That's a very nice wave, but try denying.
Дуже гарне махання руками, але спробуйте заперечення, похитайте головою.
Shake your head.
Так, і це кивнути. No, no, no.
Yes, it works!
Так, прекрасно, лампа нічого не запідозрить.
Bulb won't suspect a thing. Now, let's try the wave.
Тепер спробуйте махнути рукою. Так, давайте.
<laughs> That's fantastic!
Я це забуду.
There's an actor hidden in you, Anne.
Фантастично, у вас є гарні акторські дані, Енн.
You're ready. Let's go get your arca back.
Ви готові? Ну, повернімо вашу арку. Та-та-та. Тра.
Yeah, that's the spirit.
Так, це душа.
I'll meet you at Bulb's house.
Зустрінемося біля будинку лампи. Та-та-та, та-та-та. Так. Ой-ойки-бойки. Що це таке? <laughs> Я не пам'ятаю, що ми записували в минулій серії, тому я трошки в шоці, що це. <laughs> Ладно. А тепер я коробочка. Геніальний план Фіга полягає в тому, що викрасти арку лампи. Лампа тримає її замкненою в своєму будинку. Потім Фіг поверне її мені, принаймні так він каже. Однак я можу бути просто приманкою. Він може хотіти арку для себе. Мене оточили, здолали і обезброїли. Що мені робити? Лишається тільки йти за пером до будинку лампи. Ну так, да, ми типу якби нам треба, якщо що, зараз підігрувати, а далі будемо розбиратися по ситуації, бо мені більше подобалося лідерство лампи.
I was rather pleased with Bulb's leadership.
He did get results, but I'm talking about the long-term resolution to the conflict.
У нього були результати, але я кажу про довгострокові перспективи вирішення цього конфлікту.
Affirmative.
Погоджуюся, так було б краще, але Фіг занадто ліберальний.
That would be acceptable. But Fig is too liberal.
Limits equality in themselves?
Але чи варті чогось обмеження самі по собі?
I say we need discipline, order.
Я кажу, що нам потрібна дисципліна, порядок.
Bulb is the right Forgotling to provide that.
Лампа найкращий забувастик для такого.
That's what you want?
Якщо ви дійсно хочете цього, то нас
Only time will tell if you get it.
The leaders should work together.
розсудить лише час. Наші лідери повинні працювати спільно.
We could have the best of both.
Тільки так ми досягнемо чогось там.
I think that's what they're trying to do, most of the time.
Думаю, цього вони і хочуть досягти здебільшого.
Affirmative. I hope so.
Погоджуюся, дуже на це надіюсь.
Did you see her?
Ви бачили її, дівчину?
Girl?
Briefly.
Мигцем.
I saw her too.
Я теж, вона цікава особа.
Interesting.
How so?
Яким чином?
She might be a Forgotling like us, but she's nothing like us, if you know what I mean.
Може, вона й забувастик, але абсолютно на нас не схожа. Розумієте, що я маю на увазі?
I don't know what you mean.
Не розумію. Ну і хай, мені вона до душі.
Ah, well, I like her.
Ось що я маю на увазі.
That's what I mean.
Now I understand what you mean.
Тепер розумію.
Great.
Чудово. Ой. Та-та-та-та. Я тут! Я тут! Так. Це. Кивати. А, боже, не зрозуміти мене неправильно, таке враження, наче вона факи показує. Та-та-та-та! <laughs> Ну, коротше, можливо, нас ще неправильно зрозуміють. Так, де тут наступні збереження? Давайте дійдемо до збереження вже. Так, там знаходиться перо, тому я думаю, нам туди, але давайте ще сюди заглянемо. А, ми звідси прийшли, точно. Я вже забула. <laughs> Та-та-та. Ми в дзеркалі відображаємося? <gasps> Ми стали вампіром. Ну і ладно. Це така метаморфоза з нами сталася, коли ми стали річчю, ми перестали відображатися в дзеркалі. Так, сюди нагору не можна. Добре. Тобто нам гра вже не дає використовувати деякі локації. А ми можемо перевірити на цих чуваках, чи вони розуміють, що я це я, чи це щось інше? Ясно. Вони дуже заклопотані своїми справами, їм не до нас. На, пішли, пішли.
There you are.
Ось і ви.
Ready?
Готові, я розраховую на вас. Займіть його чимось.
Keep him busy.
Ходімо.
Let's go.
Ходімо, ходімо. Так, будемо зараз махати.
Yes.
Так, о, це ви, перо.
Quill, you're here with the specialist.
Експерта привели. Чудово.
Perfect.
Проходьте.
Come in. I don't remember seeing your friend before.
Не пригадую, щоб ми раніше зустрічалися з вашим товаришем.
Ah, Bonk.
Ох, Лампо, вічно він жартує.
A joker as always.
Звісно, ви впізнали великого ящика коробка.
Of course you recognize the great Crate Boxton. He's had key roles on several missions to the tower grounds.
Ящика коробка. Він очолював кілька вилазок на територію вежі.
And I don't have to mention the incident in this morning's operation, I take it.
Я так розумію, ви взагалі не в курсі про те, скільки він зробив для ранкової операції?
Oh, Crate Boxton.
А, ящик коробко, звісно, звісно, моє шанування.
Certainly, of course.
Ви постаралися на славу.
I'm honored. That was quite a thing you did. He doesn't talk much after the incident.
Він після того випадку не говорить. Сподіваюся, ви зрозумієте.
I'm sure you understand. Of course. Well, come with me.
Звичайно, прошу, йдіть за мною. Плани наступної вилазки на горі.
I've got the plans for our next mission upstairs.
Та-та-та, чекай, відволікайте його.
Busy.
Чекай, чекай. Я хочу тут трошки дослідити, можливо, тут ще щось є такого корисного, що ми можемо собі взяти. Ми така людина. <laughs> Загребуща. <laughs> Та-та-та-та-та, тупцяєм ніжками. Ага, сюди не можна.
This, Mr.
Це, пане Коробко, план нашої наступної атаки на вежі.
Boxton, is the plan of our next attack on the tower grounds. With your expertise, I'm sure we can improve it.
О, чудово, ми ще це будемо знати. Упевнений, що ваш досвід допоможе нам поліпшити його.
The watchtower has always been a problem for us, but during the last mission we sabotaged the gates.
Головною проблемою завжди була саме сторожова там щось, але останнього разу ми підірвали ворота.
My hope is that you have information about exactly how much damage we inflicted.
Я сподіваюся, що ви володієте відомості про завдану нами шкоду.
Can we walk straight through the watchtower now?
Чи можна зараз пройти через ворота сторожової вежі? Я не знаю. Ну, давай скажемо так.
I see.
Зрозумію. Це новина для мене.
That's news to me.
Зазначу це на плані.
I'll plot that in on the plan.
А я не знаю, можливо, і не можна.
What about the workshop?
А як щодо майстерні?
This morning's attack revealed that the last segment of the ether bridge is kept there.
Під час ранкової атаки ми дізналися, що останній сегмент ефірного мосту знаходиться там.
Did you see anyone guarding it?
Ви бачили, чи його хтось охороняє? А внизу, до речі, план арки є. А, я навіть не знаю. Ня, на тобі, факи.
Really? No guards?
Серйозно, немає охорони, чудові новини.
That's great news.
Здається мені, що він повністю покладається на законницю.
I guess you rely completely on the Enforcer. We have a chance of destroying the last bridge segment then.
У нас з'явився шанс знищити останній сегмент ефірного мосту.
Excellent.
Чудово.
Any other security measures at the workshop?
Чи є в майстерні ще якісь охоронні системи?
Mirrors, perhaps?
Дзеркала, наприклад?
I don't know what you mean.
Я вас не зовсім зрозумів, що ви все махаєте, щось хвилеподібне?
You wave, so what? Something with wave? Bonku has waves of guards?
Бонко посилає туди хвилі солдатів, чи шокові хвилі, мікрохвильові.
Shockwave? Microwave?
Та що ви все махаєте?
Why are you waving?
Говоріть, або я...
Tell me or I'll... Say, Bong, did you know that Mr.
Слухайте, лампу. А ви знали, що пан Коробко вкрай обізнаний про системи аніми і теорію арки?
Boxton is also very well informed about anime systems and Arca theory?
Really? That's wonderful timing.
Дійсно, який збіг, у мене так багато питань, давайте ж спустимося вниз.
I have so many questions. Let's go downstairs.
Ні-ні, не йди туди.
Between you and me, I'm experimenting with the Arca.
Суворо між нами, я експериментую з аркою, вже зовсім зможу скоро нею керувати.
I'm close to figuring out how to wield it.
То диви, який ти хитрий, а я трошки у тебе тут озирнусь, може в тебе щось цікаве є? Ніц нема, як то так? І сюди я не можу піти. Ой, чекайте, чекайте, я поспішаю, я просто трішки гальмую. Ну, пішли. Та-та-та-та-та-та-та. Ну, перо, ви там вже пошукали, що треба, чи ні?
See the schematics, Mr.
Бачите ці креслення, пане Коробко?
Boxton? I've tried to map out how the Arca works.
Я пробував розібратися, як працює арка.
If my theory is correct, we're just scratching the surface of what this thing can do, and so is the Enforcer.
Якщо моя теорія вірна, то ми знаємо про її можливості мізерно мало. Як і сама законниця, послухайте, вам не здається, що арка може зберігати аніму?
Look, doesn't it seem like the Arca can actually store anima?
Може. Так це відомий факт. О, молодець.
Really? I got it right.
Серйозно? Я все правильно зрозумів, схоже, наші теорії сходяться.
I bet you had a similar theory, didn't you?
Так, я знав, це арка може зберігати в собі аніму, неймовірно.
I knew it! The Arca can store anima. Remarkable! Fig, that wooden wimp is too scared to use it.
Фіг, цей дерев'яний пень боїться її використовувати.
I think we can do great things with the Arca.
Я ж думаю, що ми можемо зробити великі речі за допомогою арки.
Are we on the same page, Mr.
Ви згодні з цим, пане Коробко?
Boxton? I'm not sure I understand.
Я вас не розумію, у вас що, осяяння?
Are you having a eureka moment?
Я думала, що це означає не знаю. О, так.
What? Tell me what you've discovered.
Що, розкажіть це, що ви дізналися, що я пропустив?
What have I missed?
Скажіть, хіба...
Tell me. Is it the... Hey, you!
Аго, ви, не ходіть там, лишайтеся внизу.
Plumage! No snooping around. Stay down here.
Блін.
No one goes upstairs without my permission.
Без мого дозволу ніхто нагору не ходить.
Did you hear me? I don't want you upstairs.
Чули, нагору не можна.
Oh, of course not.
О, звичайно, я розумію, слухайте, но чому б нам не запитати в законних ха-ха-ха-ха-ха-ха?
I understand. Say, why don't you ask the Enforcer? <laughs> What I meant was, why don't you inform Mr.
Я хотів сказати, чому вам не розповісти пану Коробку свою теорію про арку?
Boxton about your Arca theory? Oh, yes, I think you'll like this.
О, так, думаю, ви оціните.
My other theory is that the Arca could be among the very first crystals in existence.
Ще одна моя теорія полягає в тому, що арка може бути одним з перших кристалів.
Perhaps even the one with which our whole world originated.
Можливо, навіть частиною того, з якого виник цей світ.
What do you think about that, Mr.
Що скажете з цього приводу, пане Коробко?
Boxton?
Та-та-та, так і було, саме так і було, так.
Yes, it makes sense, doesn't it?
Тепер то все зрозуміло, правда?
To think that I might have some kind of cornerstone to our existence in my possession.
Подумати тільки, у мене в руках може перебувати наріжний камінь усього сущого в цьому вимірі. Так, неймовірно.
Hey, what's going on?
Аго, що відбувається? Я ж сказав не бігати по дому.
I thought I told you no snooping around.
От блін.
You sneaky feather duster.
Аго, пролазу, куди ви там намилилися?
What do you think you're doing?
Ай-яй-яй-яй.
There!
Ось. Ай-яй-яй.
That sly little forger.
Хитрий фальсифікатор, прошу мене вибачити, пан Коробко.
Sorry about this, Mr. Boxton. I have to see if everything is all right with the Arca.
От мені потрібно перевірити, чи все в порядку з аркою. Та яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ні!
I can't stop staring at it.
Я прямо не можу намилуватися, подумати, тільки нарешті вона належить мені.
To think it's finally mine.
О, божечки. А де пан Перо? А якщо спробувати відволікти лампа шумом? А яким? А що ми можемо поламати?
Yes, yes, I'm on my way.
Так, іду.
I don't understand.
Я не розумію. Давайте просимо. На тобі, на тобі. На тобі. Та давай. Так, так, іду.
Yes, I'm on my way. What do you mean?
Ну як це? Що ви маєте на увазі? Якщо спробувати шумом. Так я це й роблю. Я прям все роблю. А-та-ра-та-та, а-та-ра-та-та-та-та. Добре, добре, будемо махати отак. Я-я-я!
Yes, I'm on my way.
Давайте просто пробіл постійно натискати.
What?
Що?
Yes, I'm on my way.
Так, іду.
What do you want?
Що вам треба? О, божечки, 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 іди сюди, іди сюди, іди сюди. Сюди, сюди.
Yes, I'm on my way.
Так, так, іду.
I don't understand.
Я не розумію. О-о-о!
Yes, I'm on my way. We're here.
Так, так, іду. Так, ми спустилися.
Now what is it?
Що тут у вас?
Why did you...
Або ж ви просто заманили мене вниз?
You lured me down here, didn't you?
Боже, який ти розумний, аж страшно.
You want the Arca for yourself.
Ви хочете отримати арку? Ні, ні, дурість якась, прошу, вибачте мене, пане Коробко.
No, that's absurd. I'm sorry, Mr. Boxton, but I am surrounded by Forgotlings who lust for power and can't be trusted.
Але мене оточують вкрай охочі до влади зубовастики, їм неможливо довіряти. О боже, що ж ти так голосно, що? Ой-ой-ой, давайте тікати, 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 тікати. Та боже, Енн, не стій, тікай! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Енн, тікай!
It's gone!
Пропала, ні-ні, мій останній шанс, мені кінець, о, це все, я загинув.
That was my last chance. I'm finished. This is it. I'm done for.
Та Енн, тікай, зараз же, о боже, Енн!
I'll find that thief and make him pay.
Я знайду злодія, він заплатить сповна. Ти що, дурачок? Ну, тоді ми пішли на гору. Траля-ля, траля-ля. Так, а я можу піти на гору і дізнатися, що там у нього? Та-там, та-там, я-я-я. Боже, ти знаєш, це такий некультурний жест. Воно не виглядає як ні. Ну, напишіть, може, звісно, виглядає. Може, це, типу, як знаєте, помахати руками, типу, ні-ні-ні-ні-ні. Ну, виглядає. Strange. Так, а воно взагалі дійшло до збереження? Ну, тоді я просто не буду виходити і, мабуть, почну нове відео, бо вже 18 хвилин я записую десь. Тому давайте далі ми продовжимо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям. І поставте дзвіночок, щоб не пропускати інші відео. І всім до наступної зустрічі. Бувайте! І не забувайте підтримувати збори і підтримувати волонтерів і цивільних. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!